Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Кілька думок. Я сьогодні мав зустрічі, прийом і, зокрема, священників з наших ОТГ. Зараз наші ОТГ, <clears throat> очевидно, стали більшими. Вони є наповнені людьми, які походять не тільки з місцевих країв Західної України, є багато переселенців, але дуже багато є бізнесменів, які переїхали з різних регіонів України і не тільки. І, очевидно, бізнес має свої умови, диктує, адже він тут розвиває промисловість, він будує бізнес тощо. Але щораз то більше зауважую, що бізнес, який перекочовує, починає впливати і впливає, звичайно, на певні правила поведінки на місцях. Кілька священників сьогодні у розмові мені сказало, що представники будівельного бізнесу, приїхавши до одної ОТГ, почали скаржитися до поліції за те, що священники дзвонять, скликаючи людей на богослужіння. І не тільки. Як ви знаєте, по місцевостях наших, сільських, ОТГ, дуже багато людей по дзвонах можуть розпізнати, коли є сигнал дзвін на літургію, коли є дзвін по тому, хто колись помер, а є дзвони навіть такі, які сповіщають про те, що в селі чи в місцевості певній хтось народився, чи йде до шлюбу. Ну і, очевидно, вже є перші справи такі, не знаю, напевно, що формальні, проти священників чи проти палямарів, які дзвонили. Очевидно, що мені здається, що той, хто зголошує справи такі з дзвонами церковними до поліції, є щонайменше провокатор. Не слід його ототожнювати з усім українським народом. Це є будівельник чи забудовник, який думає, що грошима можна все купити.
Ну, але така його поведінка, така його мораль. Але ми ж не є темною масою, правда? І не треба чекати голосу зверхи, щоб ми відреагували. І я себе запитав, а чому люди мовчать? Ну чому люди не говорять, тільки нарікають? От інші приїхали і нам диктують свої права. Люди, а де ви є? А де ваш голос? А я вам скажу, де є голос людей. Бо забудовник одних підкупив, а другі завжди кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю. А є ще глядачі, як в театрі, які дивляться, чим то все закінчено. А ще інші є такі, які обговорюють на кухні проблеми. На кухні це є великі стратеги, політики, меценати. І замість того, щоб зібратися разом і проявити свою думку, то вони мовчать або дивляться. І таким чином створюється ситуація, коли в селах ОТГ, де дзвонили церковні дзвони, які нам нагадували про Бога, які нам нагадували про події нашого життя суспільного, починають замовкати, бо комусь заважають церковні дзвони. А ми мовчимо. Хтось колись сказав, що для того, щоб світ перетворився на пекло, треба, щоб люди, які щось робили, нічого, які можуть щось робити, нічого не робили. І тут у мене питання до людей. А чому ви перекладаєте, друзі, на все на священників? А ваша ініціативність де є? А чому ви мовчите? Тут вибір за вами. Якщо ви хочете, щоб ваші села, міста чи наші міста залишилися християнськими, то треба за це боротися. Треба боротися за хрест у школах. Треба боротися за те, щоб ми мали право молитися, де ми хочемо. Треба також боротися за свої права. Бо ще ніхто ніколи не отримав чогось без праці. Не можемо ми до кінця, врешті-решт, бути постійно жертвами століттями і думати, що на нас хтось зглянеться і нас оборонить. Ми вже здатні себе захистити у різних царинах. І коли я почув, що В деяких ОТГ є скарги на церковні дзвони, а в деяких ОТГ є скарги на християнську етику, а в деяких ОТГ є скарги взагалі на те, що можна хреститися, ідучи попри церкву. Я собі запитав себе, а в тому селі ОТГ є християни, чи там всі глухонімі? У значенні, перепрошую, не образи, але ті, які є глухі, бо самими себе такими глухими роблять, а сліпі, бо себе такими сліпими роблять. Колись у нас у монастирі, у студитів, був такий один отець, який був сліпим. А сліпим він був тому що колись, це був 44-й рік, хотіли підірвати церкву Святої Софії Премудрості Божої у Львові, що у Шевченківському гаю, це є Свято-Іванівська лавра, занісши жіночу сумку і наставивши годинникову бомбу. І коли монахи, виходивши з церкви, побачили ту сумку, виносили, і один з монахів каже, може, то бомба? Такий брат Володимир, я найближчим часом про нього розповім вам і напишу. Його розірвало, а інших монахів поранило. І один такий отець не бачив, стратив зір внаслідок підриву бомби. І в 90-х роках молоді монахи, ми його жаліли, кажемо, отче, як шкода, що ви не бачите. А він сказав нам, знаєте, браття, я волів би ще нічого не чути. І от деколи, коли приходять до мене такі люди і скаржаться на забудовників, що вони забороняють дзвонити дзвонами, а люди мовчать, то я думаю, волів би я ще цього і не бачити, і не чути. Ну невже ж у нас в Україні немає якось людей з хребтом? Ну, у різних царинах життя. Невже немає людей з думкою? Невже ми здатні тільки критикувати? Ну, може, пора вже взятися і в свої руки долю свою, так? Бог нам її дав раз і назавжди. Бог дав людині розум і волю, Бог дав людині свобідну волю, дав можливість вибирати. Це і дари Божі. Хто ними користає, не користає, перепрошую, грішить проти Бога, проти Святого Духа. Подивіться, будь ласка, на розум в катехізмовій частині. Він є даром Святого Духа. Отож, хто не вживає розуму, грішить проти Святого Духа. І коли ми хочемо, щоб Україна збереглася християнською, ми мусимо боротися. Я дуже часто відвідував перед війною повномасштабною Святу Землю.
І ви знаєте, мені так подобалося, що люди, і мусульмани, і юдеї вірні, вірні Богу. Коли надходить час молитви, вони про це проголошують. І не чекають скарги туристів, що мінарети їм заважають спати. От. А в нас деколи виглядає в Галичині не тільки, що ми настільки вже толерантні, що ми готові, знаєте, позбутися власної ідентичності, тільки щоб хтось нас похвалив, що ми такі толерантні. І остаточно нашу ідентичність пов'язуємо з кимось. А може, треба перестати того робити? Я чому це говорю? Тому що от священники прийшли і це говорять. І священники роблять, що можуть. Люди, а ви де? А ви де? А потім ви приходите до нас і нарікаєте, що діти до церкви не ходять, а моральними є, курять, наркотики вживають, ще інші речі роблять. І ви хочете вмерти, щоб то не видіти. А ви не вмирайте, ви жийте, але боріться. Це моє слово сьогодні до мамів, татів, бабців, дідусів. Може, треба трошки вийти з підпілля вже і почати боротися за християнську Україну. Вона просто так нам не дасться. Хрест над тризубом ще не майоріє, зауважте, в гербі України. А чому? А тому, що християни пасивні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Це слова Шевченка. Запам'ятаємо собі їх як декалог, як 10 Божих заповідей. Слава Ісусу Христу!